Рятуючи планету і зберігаючи воду, ми економимо в першу чергу власні кошти. З переходом на лічильники філософія збереження води в наших будинках стала гарним тоном і правильною бюджетною стратегією. Правда, не всі знають, яким чином потрібно діяти, щоб зберегти заповітні кубометри і сотні гривень. Ми вирішили дізнатися, як скоротити витрату води за допомогою сантехніки та іншого домашнього обладнання, а також згадали найефективніші прийоми економії з арсеналу приватних домовласників. Вони можуть стати в нагоді і в місті. Один сірі стоки. Жителі заміських будинків знають, що посуд потрібно замочувати в раковині, а в другій раковині обполіскувати воду після ополіскування, збирати і заливати в унітазні бачки, щоб мешканці міських квартир змогли наслідувати приклад домовласників. Виробники сантехніки придумали елегантний гібрид раковини і унітазу. Змішувач і чаша знаходяться над бачком зливу, ідеально для суміщених санвузлів. Правда, коштують такі системи занадто дорого, тому поки не поширені широко. 2. Екоструя і аерація. Аераторами зараз оснащені всі сучасні крани і душові лійки. На крани встановлюються дрібні металеві сітки, вони поділяють потік на тонкі, дрібні цівки, які збагачуються повітрям. Пропорція приблизно 3 літри повітря на літр води. В результаті обсяг води на виході збільшується і рідина витрачається економніше. Якщо у вас на крані аератора немає, можна купити спеціальну насадку. У багатьох сучасних моделях аератори влаштовані так, що можна переключити кран на економічний режим. У сучасних душових лійках вода витрачається економно за рахунок методу екоструя. Коли ви вибираєте такий режим, всередині лійки перекривається половина всіх виходів для води, правда, за рахунок балансу тиску і все тієї ж аерації, приймає душ, не відчує дискомфорту. 3. Мінімум дотиків. Класичні вентилі кранів виглядають витончено, але все ж відходять у минуле. Популярність набирають одноважільні змішувачі, покупці пояснюють свій вибір економією часу, не потрібно довго регулювати температуру і натиск, але економія часу означає ще й зниження витрати води, вона не ллється даремно в процесі настройки. У сучасних змішувачах одним рухом задаються комфортні параметри температури, які можна вибрати спочатку і змінювати за бажанням. Більшість моделей відомих марок регулюються в процесі складання, але обсяг води, що проходить крізь кран, в змішувачах можна налаштувати і самостійно, якщо зняти важіль і підкрутити гвинт в картриджі. 4. Розумна електроніка. Безконтактні змішувачі дозволяють не просто скасувати процедуру регулювання ручного змішування холодного і теплого потоку. Вони відповідають за подачу води тільки в той момент, коли її дійсно потрібно використовувати. Інфрачервоні датчики або фотоелементи реагують на присутність об'єкта і змішувач подає воду. Є багато моделей безконтактного душового обладнання та унітазів з фотоелементами і датчиками. Перші так само включають воду, виявивши присутність людини, другі фіксують появу об'єкта, а після його зникнення запускають змив. Такі прилади не тільки економлять воду, але і дуже гігієнічні. Головне – не забути попередити гостей, що унітаз змиває сам. 5. Чиста робота. І ще про унітази. На ринку з'явилися економічні моделі, які випускають воду не з однієї, а з декількох форсунок по периметру унітазу під обідком. Такий змив чистіше, а значить, води для нього потрібно менше. Абсолютно нове дизайнерське рішення – унітази без обідка, в них вода надходить з двох отворів, але під тиском. Це дозволяє більш точно направити струмінь і зменшити витрату води 4 літри замість звичайних 6. Сьогодні практично у всіх унітазах є кнопки подвійного зливу, просто користуйтеся ними частіше, намагаючись домагатися чистоти при половинному витраті рідини. Стандартна норма – 6 літрів для повного зливу, 3 для половинного. Але є і моделі з витратою 4, 2, 6. Миття без рук. У справі економії води може допомогти звичайна посудомийна машина. Така техніка ще не дуже поширена в українських квартирах. Вважається, що машина миє втричі довше, ніж людина, при цьому витрачає електрику і спеціальні миючі засоби. Правда, мало хто замислювався про те, що витрата води із застосуванням посудомийних машин зменшується як мінімум в 10 разів. Якщо завантажувати машину повністю, залишати її працювати вночі, коли електрика коштує дешевше, і вибирати економічні миючі засоби, вигода виявиться куди більш відчутною, ніж при ручному митті. Водозбереження за містом. Секрети економії води від приватних домовласників. Завантажуйте пральну машину повністю, прання буде ефективніше, витрата води менше. Подумайте, яким чином можна збирати воду з пральної машини, щоб використовувати її для каналізації. Якщо у вас немає безконтактного обладнання, спробуйте вимикати крани, коли чистите зуби і намилюється в душі. Здається, що це дивна звичка, але якщо прожити в такому режимі тиждень, цифри на лічильниках вас дивують, модні змішувачі з широким водоспадним виливом не економлять воду. Більш того, для них можуть знадобитися спеціальні широкі труби. Якщо ви маєте намір дружити з природою і не плануєте глобальну переробку комунікацій, вибирайте більш звичні моделі, використовуйте душові лійки і змішувачі з термостатами, щоб виставити комфортну температуру і завжди запускати воду, не витрачаючи часу на регулювання, і на закінчення постійно перевіряйте справність комунікацій. Підтікає з бачка вода або несправні крани здатні звести нанівець всі хитрощі економії.